Це квартира моєї мами на четвертому поверсі, куди летів шахед. Вона була з дітьми. Хлопчик чотирнадцять, дівчинка одинадцять та середня сестра моя двадцять п'ять. Тут була кухня, тут великий шкаф стояв, і тут зал, в якому ми всі збиралися. Кожен день ми приїжджали до мами. Середня сестра почула звук шахеду. Діти були вже в спальні, бо останній летів. І вона закричала, що шахед, швидко вибігайте у коридор. Брат встиг до ліфту добіжати, а сестра за стінку ось так вибіжала, і був взрив. І вже після взриву мама вибігала зі спальні, вона отримала опіки ног. І якщо б вони не вибіжали, або якщо б шахед не встиг, попав взагалі в кімнату, повністю залетів, то нікого би не залишилось. Всі дивуються взагалі, як ми, як вони живі остались.